Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру "Україна так чи ні?" Герб – це Україна? Так. Піца – це Україна? Ні. Блакитно-жовтий прапор – це Україна? Так. Борщ з пампушками – це Україна? Так. Роли – це Україна? Ні. А це Україна? Так. Ейфелева вежа – це Україна? Ні. Вишиванка – це Україна? Так. Олива – це Україна? Ні. Вишитий рушник – це Україна? Так. Статуя Свободи – це Україна? Ні. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!